Ого, скільки я вгадав. Ну що, 5 днів чогось смачненького. Ну, не дарма я старався. Я думаю, заробив я. Але бачите, тільки 3 не вгадав. Ну, мабуть, ну так треба було.
Тільки три не вгадав, так.
Ну, тому ви чули мої відгуки по кожен з цих продуктів і можете тепер їх купувати або ні. Як вам захочеться.
А що тобі сподобалося? Ну, найбільш зі всього.
Желешка. Желешка.
Желешка ця?
Ага.
Ну покажи, як вона виглядає, що це за желешка і скільки ти оцінюєш її.
Ну, я б желешку оцінив, мабуть, 7 з 10. Ну, смачно.
Це найсмачніше з того, що ти коштував тут.
Так. І другий, що мені ще сподобався, кокосовий. Оцей звичайний кокосовий.
Це не кокосовий, ні.
Це не кокосовий?
Кокосовий, ні, оце кокосовий.
Оце кокосовий. А, так, вибачте. Оцей звичайний йогурт, але він прикольний, смачний, от він мені реально сподобався.
А яка оцінка?
Тому рекомендую. Так само 7 з 10.
А що найбільш не сподобалося?
Оці два. Оці два фруп или фроп. Це просто там наперли стільки підсилювача смаку, він солодущий, мабуть, там цукру так само дуже багато, ну, однозначно ні.
А яка оцінка?
Натуральністю там взагалі нічого не пахне. 2 з 10.
Угу. А оці два пудінги?
Ну, я не великий шанувальник пудингів, але цей більш смачний.
Ну, це мені подобається пудинг, який ти зараз ти дивишся.
Так.
Він з горіховим смаком.
Він більш смачний, а цей, ну, теж можна їсти. Але якщо ви шанувальник пудингів, я не шанувальник.
Ну, я б поставила найбільшу оцінку цьому пудингу шоколадного горіха.
А це?
Ну, покажи його.
Ну, то завжди тако, дівчата.
<laughs> Він, ну, для мене він найсмачніший.
Дівчата, аби солоденькі, да побільше. Ага, і калорійність там найбільше, все як завжди. А в йогурту, звичайному, набагато менше калорій.
Ну, ми зараз не про калорії кажемо, ми зараз кажемо про смак, що найсмачніше.
Ну, <laughs> одне одному не заважає.
Добре, ну тобі сподобалося?
Класно, прикольно. Будемо ще експериментувати. Пропоную експериментувати з якимось з міцними напоями.
Ні, може.
<laughs> Я під кінець буду вже не здатний вгадувати, але буде весело. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, коментувати. Всім гарного дня!